Завдяки співпраці з нашими іноземними партнерами, а саме це німецьке місто Ізерлон, Тернопільська міська лікарня №2 отримала нову сучасну сонячну станцію, яка встановлена сьогодні на даху педіатричного відділення. Це питання перше економії коштів, друге це питання енергетичної безпеки, це можливість роботи навіть під час блекаутів. Тому хочу подякувати нашим партнерам з міста Ізерлон, особисто бургомістру цього міста, а також представнику муніципалітету і його радниці Сільвії за таку добру підтримку.
Der Stadt Iserlohn unterstützen Zentrums Ternopil sehr gern im Wiederaufbau, vor allem durch Projekte wie hier dieses Solarpanel, was 60% des Energiebedarfs abdeckt, neben allen anderen humanitären Projekten, die wir hier in Ternopil.
Місто Ізерлон дуже раде підтримати місто Тернопіль у відновленні насамперед через такі проєкти, як ця сонячна станція, яка покриває 60% енергетичних потреб, на додаток до всіх інших гуманітарних проєктів, які ми реалізуємо тут, у Тернополі.
Медзакладу дає економити електроенергію, заощаджувати і в подальшому зекономити кошти на електроенергію, які можуть піти на розвиток клініки і заради здоров'я наших маленьких пацієнтів.